Всім привіт, дорогі підписники! Мене звати Юліан і це канал Мій_воркшоп. І сьогодні у нас огляд ось такої коробочки, довгоочікуваний мною. Давно, як тільки побачив, що вона має вийти, їх замовив і нарешті дочекався. Зараз ми відкриємо коробочку. Коробочку відкриємо. Збираємо, збираємо. Так, це MKIII Command Squad. Бачимо таких гарних імперських кулаків. Позаду ми бачимо також імперських кулаків і одного залізного воїна. Всередині також будуть декальки. От. Давайте відкривати. Ось щось. Давай, відкривайся. Так, момент істини. У-фу-фу-фу-фу. Не все вилізло, не все вилізло. Так. Це наша інструкція. Це... О, такий цікавий тут дуже наплічник з такими не круглими цими пупирушками, а ромбіками. Мені дуже подобається. Маски для обличчя дуже круті. Масочки з авокадо. Так. Блін, мені прям дуже подобається. Дуже все цікаво. Так, баски. Це 32 мм. Базочки 5 штук. 5 штук. Додаткові елементи для цей гребінь, для сержанта чи для бог знати кого. Меч оцей. Я так розумію, що це типу як плашечка для команд цього Tactical Squad. Ну, це так. МК-3 тактична група, типу, от, бекпаки і оці додатковий ливник. І сам апгрейд для команд скваду. Ось такий крутезний. Величезний банер. Прям цей дуже великий. І мені заходить. Крутезні шоломи МК-3. Навіть не знаю, що сказати. Щити також бомбезні, я вважаю. Ну і мечі, звичайно, теж не можу я обійти. <clears throat> Такі мечі круті. Руки, орли.
От. Звісно ж, цей банер мені набагато більше подобається, ніж ось цей. Якщо подивитися на картинці, тут є ж типу їх два, отакий і такий. От. Але я буду використовувати обидва. От. В комплекті ще йдуть декалі. Декалі. Як на мене, вони не найкращі для цього набору. Ну, типу, звичайно ж, можна банер склеїти з таких штук. Але мені здається, декальки, які продає Forge World, будуть пояскравіше. Ну і також знову мінус для мене, тому що я не збираю синів гора, я не збираю дітей <clears throat> імперських кулаків, я не збираю саламандр і залізних воїнів я також не збираю. Хоча залізні воїни, як на мене, дуже-дуже крутий легіон. Мені подобаються залізні воїни. От. Так. Ось такий, напевно, короткий огляд. Я не думаю, що тут ще щось сказати. Я, звичайно, пофотографую, напевно, ці плашечки і виставлю в себе в телеграм-канал. Я залишу на нього, звичайно ж, посилання в описі до відео. Підписуйтесь, там більше цікавого контенту. <clears throat> Стараюся майже щодня викладати щось або тирити чужі меми. Вам може сподобатись, напевно. От. Я складу їх і покажу вам зараз. Я зібрав їх нарешті. Пройшло досить багато часу, тому що я їх магнетизовував. Я люблю, звичайно, цей процес, але він, признаюсь, досить геморний. От, це 3 мм магніти. Все, як я люблю. Меч. Тут, це, до речі, єдиний, в якому я не оригінальний меч причепив. Ну, цим трьом я причепив оригінальні мечі. Це ті, що йшли в наборі. Силові мечі. 3 мм, 3 мм. Вони, причому всі відрізняються. Наприклад, ось цього дуже прикольні оці піхви для меча. От, ну, цьому кобура з пістолетом. Цьому я вирішив почепити наплічник кастомний. Ось так він виглядає в мене. От така поза. Ну, мені здається, що я тут таку позу хотів, щоб він все-таки як прикривається щитом. От, мені подобається.
Четвертий наш воїн, вояка. У нього все стандартне. От. І наш найбільш очікуваний воїн з прапором. Я, напевно, трошки не розрахував, тому що цей прапор все-таки дуже великий робить тиск на цей магніт, і воно досить легко згинається. Тобто, якщо його... Ну, от навіть зараз він дьорнувся. Ну, от, блін. В цьому проблема найбільша. Погано тримається, я подумаю, може все-таки приклеїти його і забути про магнітизацію цієї руки. Ну, я ще подумаю. Ага, я забув сказати, голови у всіх також магнітизовані. Там переважно магніти 2 мм. Не переважно, вроді, я в одному чомусь поставив 3 мм, потім подумав, що це зайва трата 3-мм магнітів, бо таких потужних не потрібно для голів. От. Я зробив йому руку, яка тримає шолом. От. Але ще був варіант поставити рука, яка тримає меч, який, типу, в піхвах знаходиться. От, я просто дуже багато потратив часу на те, щоб їх скласти і магнітизувати. Через то в мене вже не залишалося нервів, щоб йому нову руку зробити, ще одну. Але я це зроблю з часом. Оце я такий наплічничок йому поставив. От. Виглядає ульотно. Мені подобається. Блін, от ось ця проблема, звичайно. Ну, якщо обережно це робити, то воно не буде падати. От. Ну, такий я зібрав свій команд сквад. Буду їх з часом фарбувати в Дітей Імператора, вони офігенні. Я радий, що ГВ поступово випускає все більше і більше мініатюр з пластику для Єресі, бо їх завжди замало. А Forge World, якість їхня не така, яку би хотілося. От. Зараз я ці міньки приберу. І я би хотів вам ще показати свої пофарбовані мініатюри. От, я вже відкладу коробку. Напевно, я почну зі своїх красенів феніксійських термінаторів. Дивіться на них. Це моя гордість. Я пофарбував з них поки що трьох, на їх і п'ять. Це мені друг подарував на день народження. От, мені дуже вони подобаються. Ось цей з леопардовий був пофарбований останнім. От.
З цих двох я трошки раніше. Вони всі стоять на таких, типу, камнях, там, де лава. От. Отакі класні феніксійські термінатори. Мені дуже подобається їх деталізація. Хоч вони Forge World, вони, в принципі, якісні. В порівнянні, наприклад, з палатинськими мечниками, вони дійсно набагато більш якісні. От. Ну, палатинські мечники також, я б не сказав, що вони не якісні. Просто в них, ну, щось їм не вистачає, якісь, не знаю. А, це ще один Тартарос Термінатор, який у мене є. Це не оригінал, це замовлене було литво. От, але при тому якість дуже класна. От. Я його також часом розфарбую. Єдине, що я замітив, голова в нього ще поки що я її навіть не приклеїв, <laughs> вона там болтається всередині. Я не знаю, як я таки допустив, ну нічого, можна так і залишити, нічого страшного. От, це мій претор, якого я робив, взявши за основу звичайного. Ой, що я зробив з списом? Ой-ой, нічого страшного. Претор, голову я йому замінив на одну з голів, яка була з кривавими янголами. Спис неоригінальний, литво. Мені прям важко дивитись на те, як воно викривлено. Ось мені. От. Так, от такий він прикольний у мене получився. Ще хотів показати вам ось цього претора. Це вже оригінальний. Від Forge World він був. От. Єдине, що шкода, що я тоді не магнетизовував мініатюри, тому що до нього в комплекті йшло дві голови. Я причепив тільки ту, що в шоломі. А треба було магнетизувати і використати обидві голови. Друга голова досить класна. Проте вона у мене залишилась, я все одно зможу її з часом використати кудись. Одна з останніх мініатюр, яку я пофарбував. Я вам показував в попередньому відео коробку МК-4 Легіонера, і там був зображений імперський кулак в от такій кольоровій схемі. В нього корпус металічний, голова, один наколінник і наплічники в нього були жовті. От, а я вирішив такого ж зробити бійця імператора. Корпус не оригінальний, але крутий. Це один з перших моїх легіонерів, які я робив броню МК-4. Наплічник литво. Корпус був з якоїсь старої пачки космодесантників. Я просто хотів з аквілою. От, а в коробці МК-4 немає з аквілою. От. Отакий прикольний.
Так, ще я вам покажу ось такого з болтером. Це я фарбував якимось контрастом. Як я запам'ятав то, що я фарбував його контрастом, в той день я облився цим контрастом. Я одною рукою відкривав, і воно мені обхляпало лице, стіну і одяг. От. Але колір вийшов прикольний, тому що такий темний фіолетовий, я дуже люблю темний фіолетовий. От. Я висвітлював його чисто драйбрашем, тому тут висвітлення мінімальні. Це досить давно я його робив. Ой, не падай, друже. Це палатинський мечник. Проблема була з ним така, що я його зробив ось так разом з джампаком, а потім мені написали, що, типу, не можна зараз використовувати вже джампаки на них. Я його і віддер. От. Я взагалі, до речі, ні разу не грав в Єресь, і я не дуже шарю за правила. Тобто я збираю собі легіон так, як я начитався в Reddit, що прикольно. От. Але якщо у когось буде бажання щось мені підказати на рахунок там збору армії, то пишіть мені там через телеграм-канали, ви зможете перейти в особисті і написати мені. Я буду радий вашим порадам. Ось. Не буде проблемою мені йому причепити потім рюкзак, у мене їх досить багато. От. А оце я все одно використаю, тому що я планував зробити загін з 5 асаулт марінчиків. От. У мене був ще до цього один єдиний легіонер MKIII. Я його пофарбував ось так. Болтер, зверніть увагу, такий білий. Ну, мені подобається ось такий болтер. Але на всіх легіонерах я би так не робив. Це був один єдиний, на якому я так зробити вирішив. От також, як на мене, чудовий вигляд дітей імператора в MKIII, хоч ця броня їм не найтиповіша. Один з моїх також старих. Напевно, моя перша спроба у висвітленні фіолетового кольору. От. Воно виглядає досить цікаво. Мені також подобається зараз, коли я дивлюсь. Хоч я його давно досить, ну це зимою десь було роблено. Але я часто переглядаю свої старі мініатюри і замічаю, що я досить непогано їх на свій час колись фарбував. Хоч я не так давно вже й в хобі, але звичайно ж, є різниця між тим, як я фарбував там півроку тому і як я фарбую зараз. Це також один з моїх перших дітей імператора. Я вибирав тоді, яким кольором я хочу. Я вирішив вибрати оцей Genestealer Purple.
Цитадельний, який взагалі фарба типу леєр для других шарів. А я наніс його на цього. <laughs> Вийшло як вийшло, але знову ж таки на той час, коли я вже почав робити з темнішим фіолетовим, я вирішив, що цей, типу, поганий, прям не класний. А зараз я знову ж таки на нього дивлюся, і мені він прям подобається. Я вважаю, що дуже круто він вийшов. Покажу вам, що я зараз роблю. Я зараз фарбую одного олдскульного берзеркера Хорна. От. Я там понаносив лише базові шари і на червоний не всюди наніс другий шар. От. І базовий шар я, наскільки бачу, також не всюди наніс. Я, наприклад, хотів би ще йому зуби зробити, ще якісь деталі. От. Мінька дійсно олдскульна і вона стара. Це на підставці пише 91 рік. Я його придбав вже приклеєним. Тобто не тільки його, там я їх штук 10 придбав, чи 9 вже складених, і ще кілька не до кінця дороблених. От. І зараз я його фарбую. От так. Я думаю, на сьогодні все. Пора закінчувати це відео. Звичайно, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, там написати коментар в підтримку. І переходьте на мій телеграм-канал, там більше контенту. Я намагаюся, звичайно ж, викладати по мірі можливостей щодня. От. Якщо хочете подивитись на ще якісь мініатюри, які я пофарбував, у мене ще є мініатюри Дітей Імператора, і ще є орки, і космодесант. Ну, в мене багато всього є. Я можу вам показати не пофарбовані. Наприклад, в мене є досить старі олов'яна гвардія смерті, там 5 легіонерчиків. Досить цікаво виглядають. Я так і досі не дійшов до того, щоб фарбувати. У мене є Фулгрім, у мене є Дредноут. От, якщо вам цікаво, то пишіть, зніму ще одне для вас відео, покажу вам. От. Всім гарного дня, гарного вечора, взагалі гарного вам часу. І до побачення.